Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами вивчимо тему "Моя кухня", My Kitchen. Вивчимо слова, пограємо в ігри і відгадаємо загадки. Чашка – cup. Склянка – glass. Блюдце – saucer. Чайна ложка – teaspoon. Кастрюля – pan. Тарілка – plate. Виделка – fork. Ложка – spoon. Ніж – knife. Рецепт – receipt. Масло – butter. Хліб – bread. Змішувати – mix. Подрібнювати – chop. Додавати – add. Цукор – sugar. Варення – jam. Шоколад – chocolate. А зараз пограємо в гру "Помічники на кухні". Нам треба зібрати посуд, щоб приготувати страву. Для того, щоб приготувати страву борщу, нам потрібен такий посуд. Дошка і ніж – board and knife. Терка – grater. Ополоник – ladle. Сковорідка – frying pan. Кастрюля – pan. Щоб приготувати котлети, нам потрібна дошка і ніж – board and knife. М'ясорубка – meat chopper. Миска – bowl. Лопатка – spatula. Сковорідка – frying pan. Щоб приготувати пюре і жарену курку, нам потрібна дошка і ніж – board and knife, лопатка – spatula, сковорідка – frying pan, кастрюля – pan, товкучка – pestle. Щоб приготувати макарони з м'ясом, нам потрібно друшляк – colander, дошка і ніж – board and knife, м'ясорубка – meat chopper, кастрюля – pan, сковорідка – frying pan. Щоб приготувати тортик, нам потрібна миска – bowl, скалка – chip, міксер – mixer, микроволнова піч – microwave, дошка і ніж – board and knife. А зараз давайте пограємо в гру "Склади речення". Назви, який посуд та якого кольору втекли від Федори. Тарілка – plate червоного кольору – red.
Заварний чайник teapot жовтого кольору yellow. Кастрюля pan зеленого кольору green. Сковорідка frying pan чорного кольору black. Чайник kettle коричневого кольору brown. Склянка glass синього кольору blue. А зараз давайте відгадаємо загадки про посуд. Є у блюдечка подружка, що одне лише має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Чашка cup. Сама не їм, а всіх годую. Ложка spoon. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в таріліці, все нам до рота донесе. Виделка fork. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник kettle. А зараз руханка.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Молодці! Goodbye!